Житло на Львівщині стало доступним для сорока однієї родини. Саме стільки людей скористалися державною програмою здешевлення іпотеки у минулому році. Ще п'ятдесят мають намір взяти кредит цьогоріч. За умовами програми людина може взяти іпотеку на п'ятнадцять років під шістнадцять відсотків річних, з яких платить лише три. Решту компенсує держава. Щоправда, право на таку пільгу дають лише тим, хто стоїть у черзі на квартиру або ж має менше дев'яти квадратних метрів житла на людину. Детально про умови програми розповідають у цій кімнаті на четвертому поверсі обласної адміністрації. Щодня за цим сюди приходить близько п'яти людей.
Деякі люди з основами знайомі і більше уточнюють такі питання, як там платоспроможність та відповідно умови для отримання. Ну, основні умови для отримання – це відповідно, щоб людина потребувала покращення житлових умов і так само, щоб була платоспроможність.
За минулий рік через цей кабінет пройшли майже дев'ятсот мешканців Львівщини. Зумів отримати кредит кожен двадцятий. На заваді багатьом стоїть вимога до платоспроможності. Позичальник повинен витрачати на виплату кредиту не більше половини своїх доходів, які мають бути офіційними.
Якщо би взяти зараз, ми змоделювали би ситуацію, сім'я з двох чоловік хоче отримати е, кредит на придбання квартири сорок квадратних метрів житловою площею, це потрібно мати заробітну плату двох членів сім'ї на руки десь біля п'яти тисяч гривень.
Не менш жорсткі умови і для забудовників. Кожен будинок має затвердити спочатку обласна адміністрація, потім комісія у міністерстві, а згодом акредитувати банк, що дає кредит. На Львівщині крізь такий відбір зуміли пройти чотири забудовники. Для них це суттєва складова продажів.
Звичайно, ми не готові віддати все житло під програму «Доступне житло», але от в нашому житловому будинку, який орієнтовно має сто шістдесят квартир, ми сорок квартир віддаємо під цю програму.
сорок один кредит – це майже дев'ять мільйонів гривень, інвестованих у житлове будівництво. Цього року обласна влада сподівається знайти більше позичальників.
Постанова була прийнята двадцять п'ятого квітня минулого року. Два, два місяці фактично готово, розкручувалася інформаційно, фінансово, відпрацьовувалися механізми. Тобто вона йшла, будемо так казати, з наростаючим темпом, то цього року ми хоча б хочемо подвоїти результат.
Цього року пільгових кредитів на Львівщині ще не давали. Перші угоди сподіваються укласти вже наступного місяця. Арсен Данилюк, Роман Миленький. Головні новини Львова.